Сьогодні такий чудовий день, і ми знаходимося в наших дорогих друзів, де ми змонтували ось такі сходи на другий поверх. Практично вже минають останні дні двадцять другого року, з якими Бог подарував нам прожити. Я думаю, кожен із вас е, неймовірно і дуже сильно переживав цей рік, тому що цей рік він для нас був самий складний, який тільки міг бути для нашої лічної компанії, для нашої фірми, я думаю, для багатьох із вас. Тому що в цьому році почалася, на превеликий жаль, друга, можна сказати, по масштабах війна після Другої світової. Дуже важко всім нам прийшлося, дуже багато є різних переживань, різних трудностей, але я дуже дякую Богу за те, що Бог він допомагав нам у цьому житті, от протягом цього року проходити разом з вами. Я дякую всім вам, наші клієнти, всім нам, наші підписчики, які є в нас на нашому сайті, на нашому каналі. Дякую всім, хто слідкує за нами. І хочу всім нам побажати, користуючись такою можливістю, таким моментом, ці останні дні цього року побажати кожному з нас, щоб в нашому житті ми мали віру і впевненість у те, що колись обов'язково настане мир. Обов'язково настане мир, і я вірю, що в двадцять третьому році Бог подарує для нашої многостраждальної України мир. Я вірю, що наші діточки, які залишилися без своїх батьків, вони побачать своїх батьків, які прийдуть із передової. Я вірю, що ті е, жінки, які залишили своїх чоловіків, вони обов'язково побачать їх, коли вони прийдуть із фронту. Та багато хто не повернеться, та багато е, хто не зможе побачити своїх близьких, рідних, багато хто не зможе побачити і двадцять третій рік. Але ми впевнені, що разом ми його побачимо, разом з вами, ті, хто е, вірить е, в майбутнє нашої України, ті, хто вірить у Бога, тому що наша Україна, вона є віруючою країною, я вірю, що обов'язково той мир настане. Я хочу побажати всім вам і тим, хто працює в нас на фірмі, кожному майстру, який є в нас на фірмі, кожному монтажнику побажати вам натхнення, побажати вам миру, благодаті вашій сім'ї, побажати вам натхнення у вашій праці, щоб ви не опускали руки, щоб кожен із вас могли цю справу, яку ми разом почали, довершити до кінця. Бажаю всім, хто нас тепер бачить від нашої фірми, щоб обов'язково Бог вас благословив, щоб в цьому році, який настає, ви отримали обов'язково мир, би ви отримали мир в своєму серці. Нехай Бог всіх вас рясно благословить, нехай допоможе нашій країні, щоб той мир, який ми так чекаємо, обов'язково настав. Дякую всім і Божих благословінь всім нам.